Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо про Лігу чемпіонів і навіть кількома словами згадаємо сіньора Жозе Моурінью, адже його команда турецький Фенербахче на наступному тижні також розпочинає свій шлях в кваліфікації цього євротурніру. Ну а головна тема сьогоднішнього випуску – це, звичайно ж, результати другого кваліфікаційного раунду. Поговоримо про київське «Динамо», про наступних супротивників киян, про всі результати цього ігрового тижня. Наприкінці випуску назвемо всі пари, які сформовані в раунді номер три. Там, до речі, окрім Фенербахче, до змагань навіть доєднуються представники топ-ліг Європи, зокрема французької ліги один. Звичайно ж, розпочнемо з київського «Динамо». Кияни проводили матч-відповідь проти чемпіона Мальти Хамруна. Все це діло відбувалося в польському місті Люблін. Нагадаю, що перший матч кияни виграли три нуль, відповідно це дозволило наставнику команди Олександру Шовковському провести певну ротацію складу. Але на гру, на зміст гри та на результат це майже ніяк не вплинуло. Класний перший тайм проводить «Динамо». Відкривають рахунок оперативно. На дванадцятій хвилині подача з кутового і Крістіан Біловар з меж воротарської вганяє м'яч в ворота, але гол не зараховано. Арбітр помічає десь гру рукою. Тим не менше, на двадцять восьмій рахунок таки стає один нуль. Забиває Владислав Ванат. Захисники та голкіпер Хамруна пасувалися в своїй штрафній. Ванат м'яч перехопив, обіграв голкіпера та пробив по воротам. За сім хвилин по тому Шапаренко робить прострільну передачу з лівого флангу, а Володимир Бражко з метру вганяє м'яч в порожні ворота. два нуль після першого тайму. По перерві в «Динамо» ще кілька замін, як наслідок склад став ще більш резервнішим. Можливо, це вплинуло на те, що другий тайм був доволі таки рівним. У Хамруна навіть були нагоди, але голкіпер киян Руслан Нещерет не збирався пропускати. А от динамівцям вдається забити ще один гол наприкінці зустрічі. На вісімдесят другій хвилині кутовий у киян, підсумку м'яч опиняється у Тараса Михавка, котрий потужно пробиває з лівої. Мінімальний рикошет від захисника і м'яч в воротах. три нуль рахунок остаточний, а загальна перевага киян склала переконливі шість нуль. «Динамо» спокійно пробилося до третього раунду і стало чекати, хто ж стане їхнім наступним супротивником. Він визначався в протистоянні ізраїльського Маккабі Тель-Авів та кіпрського Пафоса. Нагадаю, що в першому матчі на Кіпрі була зафіксована нічия один один, а от повторна зустріч стала найменш відвідуванішою серед усіх повторних матчів. Лише шістсот п'ятдесят чотири вболівальники завітали на цей поєдинок. Однією з причин було те, що гра відбувалася на нейтральному полі в Сербії. Не лише цим запам'ятався матч, а й тим, що в першому таймі у ізраїльтян зіграло аж три голкіпера. В основі вийшов Йоаф Джерафі, але на тринадцятій хвилині отримав травму і був замінений на Офека Меліну. Щоправда, і той недовго пограв, лише сімнадцять хвилин, оскільки на тридцятій вибіг за межі штрафної і грубо порушив правила, як наслідок отримав червону картку. Тож довелося виходити третьому голкіперу Рої Мішпаті, який відповідно змінив польового гравця. Дуже добре, що у Тель-Авіва в заявці було аж три голкіпера, інакше б не зрозуміло, як би далі команда грала.
Ще до того, як ізраїльтяни опинилися в меншості, їм вдалося забити. На сімнадцятій хвилині капітан Дор Перец замикає прострільну передачу від партнера, але гол не зараховано, оскільки офсайд. Ну а вже після того, як була червона для Тель-Авіва, забиває Пафос. На сороковій хвилині гол організували бразильські легіонери кіпрського клубу. Бруно протягнув з центра поля, відпасував на Жажу, а той підлаштувався під улюблену ліву і закрутив м'яч в дальню дев'ятку. Як не тягнувся за м'ячем третій голкіпер Маккабі, але не дістався. нуль один після першого тайму. Незважаючи на те, що Тель-Авів весь другий тайм провів в меншості, нагоди все ж таки зрівняти рахунок та хоча б перевести діло в екстратайм були. Так, на сімдесят восьмій навісна подача з лівого флангу, потім відбувається скидка у воротарську, але гравець Тель-Авіва елементарно по м'ячу не влучає. Ну а за дві хвилини до завершення основного часу знову міг забити капітан Дор Перец. Відбулася навісна подача на нього, він пробивав головою, але трішечки не влучив в ствір. Тож рахунок нуль один остаточний, а це означає, що Пафос залишається в Лізі чемпіонів і, відповідно, чемпіон Кіпру стає супротивником київського «Динамо» по третьому кваліфікаційному раунду. Перша гра вже п'ятого серпня, номінально домашньою для киян вона буде і відбудеться в польському місті Люблін, а потім матч-відповідь. До речі, другий поспіль раунд кияни будуть грати проти острівної команди. В другому раунді літали на Мальту на матч проти тамтешнього Хамруна, ну а тепер полетять на Кіпр на поєдинок проти тамтешнього Пафоса. Неймовірний матч був в Швейцарії. Тамтешній Сервет грав проти чеської Вікторії Пльзень. Нагадаю, що перший матч швейцарці виграли один нуль, а у повторній зустрічі вони також відкрили рахунок. Але потім три голи від чехів все перевернули. Як наслідок до третього раунду йде Пльзень. Нічиєю один один завершився матч між австрійським Зальцбургом та норвезьким Браном. Далі пішли австрійці, оскільки на виїзді виграли чотири один. Не було проблем в другому раунді у чемпіона Польщі Леха з Познані. У повторній зустрічі вони з рахунком один нуль на виїзді виграли у ісландського чемпіона Брейдабліка, а вдома, нагадаю, вони виграли аж сім один. А от про матч між грецьким Панатінаїкосом та шотландським Рейнджерс, який завершився нічиєю один один, поговоримо детальніше, адже невдаха пари мав опуститися до Ліги Європи і стати можливим наступним супротивником донецького Шахтаря. Нагадаю, що в першому матчі сильнішими були рейнджери два нуль, але греки були налаштовані зробити камбек, тим паче, що їх прийшло підтримати більше тридцяти шести тисяч вболівальників. Атмосфера на матчі була просто неймовірна. Білозелені класно проводять перший тайм, але була одна проблемка – голу таки не забили. Але от щойно розпочався другий, як вони таки відкривають рахунок. На п'ятдесят четвертій навісна подача з правого флангу і неприкритий Філіп Джурічич, хоч і незграбно пробиває головою, але пробиває влучно. М'яч залетів в дальній кут один нуль. Щоправда, святкували не відразу, тому що арбітр спочатку сказав офсайд, але на відеоповторі було чітко помітно, що ніякого офсайду нема, тому гол зараховано. І почали святкувати, але трішки пересвяткували, тому що пролідирували в підсумку лише шість хвилин.
На шістдесятій молодий французький нападник рейнджерів Джей Ді Гасама, котрий лише за хвилину до цього з'явився на полі, потужно пробиває з меж штрафної, м'яч рикошетом від стійки залітає в ворота один один. І хоча було грати ще більш ніж півгодини, але Панатінаїкос був пригнічений і так переможного голу навіть не забив. Більше того, наприкінці зустрічі свій гол могли забити уже і рейнджери, тим не менше і нічия один один для них це переможний результат, вони далі крокують Лігою чемпіонів. Ну а Панатінаїкос опускається до Ліги Європи, і саме цей грецький колектив став наступним супротивником донецького «Шахтаря». Не лише київське «Динамо» переконливо пробивається до третього раунду, також переконливо це робить і чемпіон Сербії Црвена Звєзда, яка вдома з рахунком п'ять один декласувала чемпіона Гібралтару Лінкольн Ред Імпс. Тиждень тому серби також були сильнішими один нуль. Дві перемоги здобуває і чемпіон Данії Копенгаген в протистоянні з косовською Дрітою. Тиждень тому датчани вдома виграли два нуль, а от повторну зустріч забрали з рахунком один нуль. Справжній камбек відбувся в Казахстані. Тамтешній чемпіон Кайрат з Алмати, який тиждень тому програв Фінляндії кю пі сі нуль два, вдома виграє тепер з рахунком три нуль. Причому всі три голи були забиті ще в першому таймі, тож чемпіон Казахстану продовжує крокувати Лігою чемпіонів. Незважаючи на те, що чемпіон Словаччини Слован з Братислави зіграв нічию два два проти чемпіона Боснії Зринськи, словаки також ідуть далі, оскільки в першому матчі сильнішими були з рахунком чотири нуль. Тепер завітаємо до сусідньої Румунії. Тамтешній чемпіон, футбольний клуб «Стяуа Бухарест» грав проти чемпіона Північної Македонії команди «Шкенді». Даний поєдинок обслуговувала українська бригада арбітрів на чолі з Олексієм Дерев'янським. Матч для нього був непростий, виписав український рефері п'ять жовтих карток, але, як то кажуть, гру тримав під контролем. Румунам потрібно було відігруватись, оскільки тиждень тому вони програли на виїзді нуль один, але ще в першому таймі вони відігруються. На двадцять восьмій хвилині італійський нападник команди Юрій Чісотті отримує м'яч неподалік штрафної, потужно пробиває з лівої і шкіряний пролітає між ніг голкіпера Шкендії та опиняється в воротах один нуль. В чому проблема румунського футболу? Він занадто емоційний. Якщо емоції хороші, все виходить, але от якщо погані, нічого не виходить. І на тридцять третій хвилині емоції у румун стають поганими, оскільки кутовий у Шкендії, справжній хаос у штрафній Стяуа і Лірідон Латіфі, лежачи на газоні, примудряється пробити і забити та відповідно зрівняти рахунок один один. Як наслідок, всі подальші атаки Стяуа до завершення матчу виглядали вже навіть якимись дещо інертними. Ну а в другому таймі у Шкендії з'являється шанс на контргру, і за три хвилини до завершення основного часу вони навіть забивають переможний гол.
Далеченько від штрафної м'яч опиняється у Вани Крстевські. Можливо, гравці Стяуа думали, що він буде чекати партнерів по команді, а він взяв та й пробив. Рикошет від захисника, і м'яч парашутиком опускається за спину голкіпера Стяуа. Один два, рахунок остаточний. А цей результат говорить про те, що Шкендія гарантувала собі основний раунд Єврокубка. Навіть якщо вона вилітить з Ліги Чемпіонів, потім вилетить з Ліги Європи, вона все одно точно буде грати в основному раунді, по крайній мірі, Ліги Конференцій. Шкендія, відповідно, стала лише другою командою в історії Північної Македонії, яка буде грати в основному раунді Єврокубка. І ось такий дещо історичний поєдинок обслуговував український рефері. Неймовірні сім голів були забиті в Угорщині, де тамтешній Ференцварош грав проти вірменського Ноаха. Угорці тричі виходили вперед, але вірмени тричі рахунок зрівнювали. Щоправда, коли Ференцварош забив четверте, Ноах на це вже не відреагував. Нагадаю, що в першому матчі також перемогу здобули угорці з рахунком два один. Єдина дуель, в якій не вистачило основного часу для з'ясування стосунків, це протистояння болгарського чемпіона Лудогорця та хорватського чемпіона команди Рієки. В першому матчі було нуль нуль, в повторній зустрічі один один, але наприкінці основного часу повторного матчу хорвати отримали дві червоні картки, і в екстратаймах болгари їх дотисли. В підсумку забили два голи та виграли три один. Скромну перемогу один нуль здобув шведський Мальме над чемпіоном Латвії Ріга Футбол Сколою. Але шведи могли розслабитись, оскільки тиждень тому в першому матчі вони були сильнішими аж з рахунком чотири один. Також міг розслабитись і чемпіон Азербайджану, команда Карабах, котра грала проти чемпіона Ірландії Шелборна. Тиждень тому азербайджанці виграли на виїзді три нуль, повторну ж зустріч виграли з рахунком один нуль, не забивши жодного голу, оскільки єдиний гол в зустрічі – це автогол від ірландців. Тож знаємо усіх учасників третього кваліфікаційного раунду. Звичайно ж, головна дуель для нас – це Динамо Київ проти Пафоса, але поглянемо на всі пари. Розпочнемо з так званого шляху чемпіонів з тієї сітки, де виступає Динамо. Крім Динамо та Пафоса, тут також зійдуться чемпіон Болгарії Лудогорець проти чемпіона Угорщини Ференцвароша, північно-македонський чемпіон Шкендія проти азербайджанського чемпіона Карабаха. Буде також справжня скандинавська битва вікінгів – шведи проти датчан, Мальме проти Копенгагена. Чемпіон Польщі Лех з Познані спробує зупинити чемпіона Сербії команду Црвена Звєзда. А от чемпіон Казахстану Кайрат з Алмати гратиме проти чемпіона Словаччини Слована з Братислави. До речі, в складі Кайрата грає кілька безпрапорних, ну а в складі Братислави грає два українці. Подивимось, чим це все завершиться.
Ну і також чотири дуелі буде в нечемпіонській сітці. Там, зокрема, свої поєдинки буде проводити і нинішня команда сеньора Жозе, турецький Фенербахче, яка є віце-чемпіоном Туреччини минулого сезону. Так от Фенер буде грати проти третьої команди Нідерландів – Феєнорда. Четверта команда Франції Ніца буде грати проти віце-чемпіона Португалії Бенфіки. Віце-чемпіон Шотландії Рейнджерс буде грати проти віце-чемпіона Чехії Вікторії Пльзень. Ну а віце-чемпіон Австрії Зальцбург проти віце-чемпіона Бельгії Брюгге. Обов'язково послідкуємо за всіма дуелями, ну а потім про те поговоримо. Тож, якщо цікаво, не пропустіть, а для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Нагадую також, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся для цього необхідна інформація. Буду дуже вдячний. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!